Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Ми з вами знаходимося в період святкування Святої Пасхи. сорок днів Господь воскреслий являвся своїм учням, відкриваючи тайни Царства Небесного. От тому то ми служимо всі ці сорок днів, вам розказуємо і пояснюємо, які тайни духовні Господь відкривав. І <clears throat> неділі по Пасхи вони завжди мають одне те ж саме євангельське читання. Значить, неспроста церква взяла ці євангельські відривки, в ці пасхальні дні вона для нас дала. Сьогоднішнє <clears throat> Євангеліє розповідає про одну зустріч, яку Господь мав в Самарії, з самарянкою біля керниці. <clears throat> І от церква бере цей відривок, тому що, тому що там Господь прямо сказав на її слова, що я знаю, що має прийти Месія, Христос, Спаситель. Господь прямо сказав, це є я. Тому що Господь явно указує, що Він є Спаситель світу, що Він є той Бог, який прийшов на землю. І тому то цей відривок, пасхальний період, тому що воскреснути міг тільки Бог. І тому то Його вчення – це не просто вчення, це то спасіння, яке Господь явив через ту жертву на хресті, якою Він загладив наші гріхи, через те воскресіння, коли Він переміг смерть. В цьому є наше спасіння. О, тому то ми чуємо, що от Господь сам про себе говорить, що Він є той обіцяний Месія, Спаситель світу, Господь Бог, який прийшов на землю. А з іншої сторони, ми знаходимося зараз в період свята Преполовіння П'ятидесятниці. От в перші віка це було велике свято. І в день свята Преполовіння ми служили водосвятний молебен, то що положено служити водосвятний молебен. Преполовіння П'ятидесятниці – це половина дороги до П'ятидесятниці сходження Духа Святого. А Дух Святий – це є та жива вода, яка має потекти із наших душ, якщо ми віримо в Христа. І тому то і святиться вода, як нагадування про то сходження Духа Святого, наше оновлення, очистення, наше духовне народження, наше хрещення.
А от е, в період святкування П'ятидесятниці, тому що там неділя у нас святкується це свято, і читається то Євангеліє, де згадується керниця, вода, і де Господь говорить про воду живу. Щоб дійсно ми після Воскресіння Христового йшли до П'ятидесятниці, до того оновлення, щоб Дух Святий жив в нашій душі. І щоб з нашої душі потекли ріки води живої та жива проповідь, яка, яка являється свідоцтвом Духа Святого, то й Духом Святим вони являються. Ми повинні бажати, що ми повинні для інших стати тим джерелом віри, надії і любові. <clears throat> Тому от керниця згадується, це для того, щоб ми з вами теж повинні були бути кожен з нас тою керницею, де люди страждущі, які мають духовну спрагу, могли б втамувати її. Знову тепер вернемося до цього євангельського відривка, і ми побачимо промисел Божий. От промисел Божий, ми часто використовуємо це слово. Господь шукає спасіння людей, і Господь промислительно Духом Святим, своєю волею, Він якби е, будує ті чи інші життєві обставини, які необхідні для людини, для її спасіння, для її пізнання. Оцей, ця зустріч з самарянкою відбулася в Самарії. Да? Самарія – це та область, яка була населена людьми, яких сюди переселила Асірія, Вавилон в період Вавилонського полону. Оскільки євреї підняли повстання проти Асірії, Вавилону, то це повстання було подавлене, і тоді частину євреїв повели в Вавилон, щоб там їх розсіяти. Ото переселення народів для того, щоб не було тої національної свідомості. Часть євреїв переселили в Вавилон, по різних місцях їх розсіяли, розсіяли там. А з Вавилона або інші країни, які були підкорені Вавилону, Асірії, привели сюди. Але ті люди, які поселилися в цій місцеві, місцевості Самарія, то на них леви нападали і розривали їх. І що робити? Вони скаржилися. І тоді спитали в Вавилоні старійшин іудейських, що робити. Він каже, Бог цієї землі гнівається, вони не живуть не по закону. І тоді ці люди прийняли закон Мойсея, Тору, закон Мойсея. Тобто іудаїзм, вони прийняли іудаїзм. <clears throat> Хоча були за національністю не євреї, і хоча десь зберігали ще остатки свого того язичництва. Так ось, згадуємо Євангеліє, Господь, посилаючи апостолів, каже, ідіть додому Ізраїлева, до своїх рідних. А в Самарію не заходьте, тому що я посланий до своїх тільки.
Інший раз Господь йшов і вирішив пройти через Самарію, їх не пропустили, очевидно, зневажили. І тоді апостоли кажуть, сини Громові, Іоанн і Яков, Господи, дозволь, щоб ми помолились, і вогонь попалив цих людей. Це були самаряни. Господь, ні, не надо, ви не того духу. Да, тому то не, не потрібно. А от цей випадок Господь свідомо прийшов в Самарію. Тому то от Господь промишляє, знає коли і як. <clears throat> Господь промишляє. І Господь прийшов туди. І от Євангеліє ви чули, була шоста година, і Господь направив учнів, що вони купили їсти. Шоста біблійна година, а по-нашому це скільки? Я це розказував в Страсну Седмицю, тому що шосту по дев'ятий час сонце скрилося, коли Господь, Господь був розіп'ятий на Голгофі. Запам'ятайте, різниця шість годин. Шоста година – це вісімнадцять мінус шість, по-нашому дванадцята година дня. А там жарка країна, спека. Тому то вони е, ранесенько йшли, а тут жара, коло керниці стали, щоб вже перекусити, сховатися. Да? Греки і італійці, жителі жарких країн до сих пор мають сієсту чи фієсту, вони ховаються <laughs> від сонця. Тому то Господь тут остався коло кернички, прохолода десь, очевидно, була якась. Але це, я знову підкреслюю, промисел Божий. Господь знає, як і чому. Ну от будь учні з ним, він попросив би тої жінки, дай води напитися. То значить, учні самі б достали б ти, дали б йому попити. От Господь і учні відправив їсти. І це той момент, коли самарянка прийшла. От він промисел Божий, Господь промишляє. І тому то все не випадково в житті відбувається. Нам би тільки розуміти той промисел Божий. І прийшла самарянка, і Господь каже, дай мені води попити. І вона так іронічно, що ж ви ж, іудеї, з нами не спілкуєтесь. Тому що після, перес... після того, як євреям дозволили вернутися з Вавилона, вони почали відбудовувати храм, виникла партія фарисеїв, ревнителів, то вони самарян не пускали більше в Єрусалим. Ви недостойні, ви не євреї, ви там ще там своїх богів згадуєте, і тому то до нас не приходите. Тому то вони вимушені були в своїй місцевості, в горах Харазім, збудувати храм для того, щоб виконувати ритуал Мойсея. Як положено, жертви приносити в храмі, тому що вони прийняли Тору, закон Мойсея. А є жертвоприношення в храмі, тільки в храмі. Ну, то збудували, вони відділились, і звідси була неприязнь. Євреї їх зневажали, а ті, відповідно, відповідали тою ж самою такою злобою. Як ми чули, що одного разу Христа не прийняли.
І от вона каже іронічно, ну, ви ж євреї з нами не спілкуєтесь, тут ти у мене, ще й в жінки просиш води пити. Господь каже, якби ти знала, хто у тебе просить, то ти сама мене просила, тому що я можу дати воду живу. Він каже, ну ти ж... І це знову так, от знаєте, Господь от знає і душу людську, людську, і ж людина буде говорити, тому що це все непросто. Каже, вона іронічно сказала, а далі вона знову з усмілкою, ну ти що, більше Іакова, який збудував керницю, і тут всі люди до, сі, до сих пір п'ють з цієї керниці і худобу, і худобі дають. А оці слова іронічні, а ти більше? А як виявиться, да більше. Тому що я той Спаситель, якого чекав. І Іаков, якого, який збудував цю керницю, він каже так, що я можу дати ту воду живу, що людина не буде мати спраги вовіки, а той, який цю воду п'є, він знову буде хотіти пити. І вона не розуміючи до кінця слів, можливо, з усмішкою, можливо, то іронічною, тому що це щось незрозуміло, що така вода, що більше нікого не будеш хотіти пити. Говорить, ну дай мені ту воду, <clears throat> щоб мені не, не треба було приходити сюди вже. Він каже, добре, от приведи свого чоловіка, і я дам. Вона каже, ні, в мене нема чоловіка. А Господь говорить про Духа Святого, а таки чистим серцем можна прийняти. Він каже, та, правильно ти сказала. Те п'ять чоловіків, той, що зараз з тобою, не є твій чоловік. І вона зрозуміла, що ця людина, вона так з, з усмішкою, якоюсь ухмилкою, іронічністю спілкувалася, а тут вона побачила, що ця людина, яка поруч знаходиться з нею, бачить все насквозь. І її життя бачить, все, і всю її бачить. Але разом з тим, очевидно, бачила в його очах Христових і ту доброту, що вона не втікла, <clears throat> а сказала, що бачиш, ти є пророк, тобто тобі все відкрито. І далі вона задає далі духовні питання. Що от євреї там в Єрусалим поклоняються, ми тут на горі, а де правильно? І Господь тоді каже, що ви кланяєтесь не знаючи, а ми знаємо, тому що спасіння від іудеїв. Тобто, правильно, в Єрусалимі збудовано там єдиний храм єдиного Бога. Але наступає час, коли Отець Небесний буде якби вимагати поклоніння в дусі і істині. Це нове поклоніння, нове життя, новий заповіт, який Господь приніс. От в дусі і істині.
<clears throat> Бо ця жінка – це є образ і нас з вами всіх, і нашого народу теперішнього. І знають, що є Бог, і Пасху святять, і воду святять, да, на хрещення, і живуть своїм життям, грішать, і то не ходять. Тобто ритуали якісь виконують, але людина живе своїм життям, де є гріх, ну так всі грішать, ну це, це таке життя. Тож нельзя грішити. Ну то хай Бог простить. Ну, якщо це Бога задіває, то хай Він простить. Отака сама і ця жінка була. Тобто, і була якась віра, і ритуали вона виконувала, повірте, і грішила. Але ж вона пішла позвати всіх людей, всі люди відгукнулися. То це вона ж не була пропащою тою жінкою, знаєте. Вона була єдиною серед них. Це наші всі так жили. Тож якщо її дослухались, ну, якийсь авторитет вона мала. То значить всі так жили, ви розумієте? Господь каже, що Господь хоче, і наступає той час, коли люди повинні поклонятися в дусі істини. Оце та відмінність нового заповіту, де ритуал старозаповітний знімається, а Господь хоче, щоб людина була, духовна людина, була моральна. Тому що нема духовного життя без моральності. Як ти морально ведеш, ну то який ти віруючий. От Господь прийшов до свого народу, і вони його розіп'яли, тому що не хотіли втрачати владу. То положення, яке, яке мали вони в суспільстві, чистолюбство. Ті, які були ревнителями віри, тобто буквально виконання закону фарисеїв, це ж вони його розіп'яли. Вони думали, що достатньо просто виконувати закон, ну вбили людину, ну вбили людину, ну принесли жертву за вбивство, значить все, все нормально. Значить Бог вже не гнівається. Тобто люди, люди виконували обряд, причому навіть все це було дуже регламентовано, як ніколи. І був жорсткий нагляд за цим всім, як ви пам'ятаєте, мати сина, який народився сліпонароджений, боялася сказати, що його зцілив Христос, тому що сказали, хто визнає Христа, відлучать від синагоги, це викинуть з суспільства. Тобто людей тримали в таких жорстких рукавицях виконання обряду. А виявляється, душі людські були повнені гріха. В когось блуд, а в когось чистолюбство, що вони заздрили Христу, що люди йдуть за ним. І це людей губило. Жити в духу істини, це значить, щоб Дух Божий жив в людській душі. А це значить, душа повинна бути чиста перед Богом, для того, щоб Господь в ній перебував.
То значить, духовне життя заключається в тому, що треба побачити себе, побачити свої недоліки, ті пристрасті, пристрасті, які кореняться в людському серці, і викорінювати їх. Духовне життя – це боротьба з самим собою, своїми недоліками, своїми пристрастями. Ну що Дух Святий тільки в чистому серцю живе. От пізнати істину – це зрозуміти, який закон Божий, і через призму закону оцінити себе. Якщо ми бачимо, що ми не відповідаємо тій висоті духовного життя, то ж повинні виправлятися. В цьому є духовне життя. Якщо ми бачимо, що нам важко дається це виправлення самого себе, і ми таки надіємося, що Господь помилує нас, то значить ми інших повинні не судити, а жаліти: Господи, Ти прости нам, тому що ми такі слабкі, немощні, сліпі ще. Оце є дух істина. Так же само я просто пояснюю то розділення церковне, яке відбувається. Якщо тридцять років Варфоломей визнавав, що саме за блуд, про який вказали рідні діти, за те, що Філарет порушив монашеські обітниці, жив в громадянському шлюбі, будучи монахом, єпіскопом, митрополітом, церква позбавила його сану. За те, що він чинив розкол по своїй волі для того, щоб бути патріархом, і одів на себе куколь московського патріарха. Кожний патріарх має свій головний убор. Ну, стільки слави шукав. То всі православні церкви визнали, що це по гріхах його відлучили від церкви, позбавили сану, це значить, що його священська ієрархія не має апостольської благодаті, бо що церква таки наділяє отим Духом Святим, який Господь приніс на землю, але передається через рукоположення. То всі визнавали, і Варфоломей тридцять років визнавав, що там не, священники не є священники. За блуд, розкол і гріх перед церквою він позбавлений, не тільки сам відлучений від церкви. І вдруг без покаяння дають тому, що це вони є святіша церква України. Якби наче нас не було, наче ми в церкві не будували, не відбудовували, не, не піднімали духовне життя народу. А нам тепер кажуть, як священника в багатьох селах кажуть, нема претензії до тебе, ти прийди, просто працюй, служи собі. Тобто ти, ну, погодься з неправдою, <clears throat> що цей гріх возведений на ступінь святості. Ти погодься з цим, ти працюй собі священником. Ну це значить переступити через ту істину, яку ти знав, що там була просто неправда. Ми не проти людей. Нехай покаються, нехай рукоположаться і служать. Ми за те, що було об'єднання. От вона, дух і істина, ви розумієте? Ти приступи через істину, ти працюй собі священником. Ну це зрадити Христа, який є сам істина. От що проблема. І зовнішня людина не може зрозуміти. Але Господь сказав, що таки в дусі істини люди будуть поклонятися Богу. І це Господь буде приймати. Коли людина в глибині свого серця бореться з гріхом і подвигом віри стяжає Духа Святого і Духом живе, тою істину, тою правду, яку Господь приніс на землю.
І та самарянка, вона пішла, призвала інших людей. І люди були вражені і попросили, вот воно, да? Я казав, промисел Божий, але так як він діє, це залежить ще від людей. Одні самаряни не прийняли Христа і нічого не почули. Він не допустив, щоб апостоли спалили небесним вогнем їх, вони осталися жити, ну що в гріху. А інші самаряни, вони проявили цікавість, потім проявили гостинність, попросили, щоб Господь з ними остався. Два дня Господь проповідував. І, і тепер вони потім кажуть тій жіночці самарянки, що ми віримо не за те, що ти сказала, <clears throat> а за те, що саме чули і бачили. І от люди знайшли спасіння. Так от цей відривок ще проводиться для чого? Що самарянка вчора була грішниця, хоча жила так, як всі, і серед всіх, і ті п'ять чоловіків теж, можливо, були достойні жителі того міста. Зовнішньо порядні. Але вона пізнала Христа, і вона після того виправилась. Церква зберегла церковне предання, що це, що це була, навіть ім'я знають, Фотіна, Фотіня, Світлана, яка, яка потім, яка потім і одружилася законом, мала чоловік і діточок. Але вона потім, <clears throat> але вона потім пострадала. От коли був період гоніння вже імператора Нерона, коли пострадав апостол Петро, апостол Павел, в період гоніння апостола Нерона, тоді її призвали, і теж вона явила велику мужність сповідання віри. Так що навіть дон, доньку Нерона, Домніку, та Домна у нас в Україні була так, баба Домна, Домка, Домка, <laughs> Домніна, вона привела до Христа. І його, і її діти, Віктор, то він взагалі став воєначальником. І йому старший начальник казав, я знаю, що ти християнин, але <clears throat> краще приведи християн, то що імператор сказав, і все майно достанеться тобі. Але він відмовився, сказав, я християнин, готов сповідати. І він прийняв страшну муку. О, тому то от воно преображення, що дійсно пізнала Христа. Вона, він сказав Христос їй, що це є я, той Спаситель. І вона дійсно духовно переродилася після того, як і Дух Святий зійшов, як апостоли проповідали, вона вже долучилася до Церкви Христової, стала християнською, стала потім мученицею, вся сім'я її прийшла до Христа. І чоловік, і сестри, і діти її пострадали. От преображення людини, яка пізнала Христа, яка сповідала, яка явила великий плід, що ті мучителі, там три роки катували, ті мучителі самі сповідали себе християнами і разом з нею потім пострадали. Там був воїн Севастьян.
<clears throat> Тому то для нас це підноситься, що ми пізнали, от Христос Спаситель, Він є Бог, який переміг смерть, який воскрес, і в ньому може мати життя вічне. Так от, от та самарянка пізнала Христа і вже не відступила, стала новою людиною. І сповідується віри Христової. Так, так і ми пізнали во Христі спасіння для себе, воскресіння, життя вічне. Значить, тому то ці, цю воду живу повинні виливати навколо. Своєю любов'ю, повторюю, втішаючи людей, служачи людям, проповідуючи Христа, щоб дійсно з нашої душі текли ріки води, води живої. Духом Святим звершувалася проповідь. <clears throat> Щоб дійсно жили со Христом і сповідали Його віру, якщо треба, потерпіли, пострадали, але зберегли істину, тому що таки істина робить нас вільними по Христі і єднає нас со Христом. О, тому то як наступило то преображення у самарянки, то я бажаю, щоб і свята Пасха, і всі ці пасхальні дні, пасхальні неділі, ці євангельські читання дійсно нас робили єдиними со Христом, і Дух Святий жив в нашій душі, і вода жива, Дух Святий, Словом Божим виливався із наших душ, і наша любов являлась, являла себе всім людям, які оточують нас. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
<clears throat>